Наталія Шевель. Хочу дорогами війни ходити лише з тобою. Дарина поспішала додому. Приїхала на декілька днів, командир відпустив. Поспішала якнайшвидше обійняти рідних, друзів, знайомих. Підбігла до дверей автобуса, що майже вже рушав від зупинки. Підняла руку, щоб зачекав. У ту ж мить звернула увагу, на неї з вікна дивиться хлопець. Він так і залишився стояти на одному місці, поки вона не заскочила в автобус. Приязно усміхнувся, навіть руку подав. На перший погляд вони були знайомі, і юнак чекав дівчину, наскільки зосереджений вигляд він мав. Та ні, просто він бачив, як дівчина військова бігла з важким рюкзаком на плечах, щоб швидше поїхати. Хлопець так і залишився стояти, захоплено спостерігав. Показала водієві посвідчення і пішла до сидінь. Автобус був майже порожній, вибрала місце передостаннє, непарне. Хлопець прийшов і сів поряд, де парні сидіння, сів паралельно, щоб бачити дівчину. Запитав, як тебе звати? Дарина, відповіла. Даша, сказав він. Не Даша я, а Дарина. Зрозуміло? Виправила. А ти одружена? Обережно запитав. Ні, не заміжня, весело відповіла Дарина. Дістала з рюкзака телефон і почала щось шукати в ньому. У відпустку? Спитав Владислав. Так, радісно проказала, ніби пісню заспівала. Юнак тихенько став щось розпитувати, показуючи на знак на формі дівчини. Можна було розчути, як Дарина таємниче сказала слово «танк». Кілька хвилин їхали мовчки. Хлопець загадково раз у раз поглядав у її бік, але так нічого сказати більше й не наважився. Теж дістав із кишені свій телефон і неуважно дивився в нього. В останню мить Владислав усе-таки вирішив попросити номер мобільного. Дивно, але Дарина не відмовила. Що вже він проїхав свою зупинку, намагався не думати. Вирішив, що вийде разом із дівчиною, міркував. Якщо дозволить, проведу, допоможу важкий рюкзак донести. Коли буде підозріло дивитися, документи покажу. Доїхали аж до кінцевої зупинки. Владислав вийшов, сказав прямо, що хоче допомогти донести речі. Дивно, не відмовила. Ось так і познайомилися двоє молодих людей. Хлопець розповів, що мати із зовсім маленькою його сестрою виїхали за кордон, ще коли почалося повномасштабне вторгнення.
Мала дитина тоді дуже злякалася, тож, порадившись, батько сказав, що єдиний вихід – їхати. А він із татом залишилися вдома. Владислав відновив навчання, а батько з перших днів війни займається волонтерською справою. 2 тижні відпустки Дарини минули досить швидко. У дівчини з'явилася нова родина – Владислав і його батько. Як такої сім'ї в неї і не було, найрідніші бабуся з дідусем, до яких так поспішала. Батька не пам'ятає, а мати з молодшим братиком, котрий ще й не досяг підліткового віку, теж виїхали за кордон. Тільки Дарина залишилася вірна обов'язку, адже закінчила медучилище. А прибувши в потрібне місце, зрозуміла, що її призначення інше. Недаремно в неї така загадкова форма. Відчинила двері знайомого будинку, сміливо вигукнула: «Дідусю! Бабусю! Я вдома!» Поспішили обійняти внучку. Дідусь промовив: «Даринко, внученько, нарешті!» Повернулася, хоч і ненадовго, з доріг війни. Щасливою виявилася її поїздка. Зрозуміла, що Владиславу і його батькові можна довіряти. Хлопець не міг більше розлучатися з коханою, тож вирішив повідомити: «Завтра я їду з тобою. Нас батько завезе. Саме туди буде їхати волонтером». Дівчина й не здивувалася. «Я там більше потрібен. Усе, що треба, оформив», – сказав сміливо. Тепер Дарина зрозуміла, чому його батько скільки всього її розпитував. Можливо, швидше повернуться наші матері з дітьми, з надією промовив хлопець. Дійсно, скільки ще часу чекати невідомо, стиха відповіла і продовжила. Стільки родин живе в розлуці й чеканні, а скільки просто не витримують, залишившись удома. Так багато сімей розпадається. Добре, що твій батько тримається, зваживши всі реалії непростого життя. Він, як ніхто, розуміє, що потрібно перш за все перебувати в безпеці дітям і жінкам, бо щоразу на власні очі бачить смерть. Такий жорстокий погляд часу з повсякденних доріг війни. Я не можу більше дивитися, який самотній батько, у нього ніби інший світ. Думки тільки про те, як вчасно допомогти на війні. Добре, що він такий сильний, знайшов себе. Інколи й мене не помічає. Однак я не ображаюся. Він живе уявною зустріччю із дружиною і донькою. Але добре розуміє, що зустрічі може й не бути, або буде не скоро.
Жінку й дитину почує лише раз чи два на місяць, і то вночі, бо тоді в них день. Він, певно, 100 разів туди помчав би, але, на жаль, це неможливо. Тож краще нехай займається потрібною справою. Саме так він тамує біль розлуки. Такі дороги життя вибирає замість нас війна, промовила задумано Дарина. Владислав зрозумів, що зараз саме час поговорити про сокровенне. А я хочу дорогами війни ходити лише з тобою і неодмінно повернутися удвох з миром та перемогою. Дарина прийняла пропозицію Владислава, і невдовзі було весілля. Так вони пліч-опліч і захищають Україну, адже в зажурі днів спіткнулася земля від підступного ворога, від пострілів і вибухів. А молоді чекають мирного світанку, щоб світлою та окриленою була весна життя.